Всім мої вітання! Сьогодні готуємо сирники. І так, на кілограм сиру одне яйце, солі чайна ложка, десь дві з половиною ложки цукру, ванілін, три столові ложки борошна. На жаль, ізюму немає. Завжди з ізюмом роблю. Перемішую руками. В раковину набираю холодної води, щоб мочити руки. Включила плиту, налила в сковорідку олії трошки, поставила розжарюватися. Зараз буду виробляти сирники. Мочу руки і буду виробляти. Катаю шарики, приплюскую, обвалюю в борошні і викладаю на дощечку, поки нагріється сковорідка. Вироблені сирники викладаю в сковорідку. Вогонь на плиті середній.
Ну, от такі сирники в мене вийшли. Е, пробувати, я ж все рівно скажу, що вони смачні, але повірте, що вони смачні дійсно. Шкода, що не було родзинок. Е, з родзинками мені більше подобається.